Я би віддав можливість, не повністю, а можливість мобілізовувати військовим частинам. Тобто не ТЦК СП, а військовим частинам безпосередньо, бригадам, батальйонам окремо. Тобто багато є класних військових частин, в яких, ну, реально, якщо вони пояснять, якщо вони будуть займатися рекрутингом, ну, для прикладу, третя штурмова, Азов, вони займаються рекрутингом. Тобто, якщо кожна військова частина буде займатися рекрутингом, тобто, умовно, батальйон територіальної оборони Солом'янського району міста Києва. Будь ласка, Солом'янський район, пояснюємо в бігборди, пояснюємо: хлопці, ідіть воювати зі своїми сусідами. Ви будете зі свого району, наприклад. Приходьте до нас, ви все одно вас колись рано чи пізно вам доведеться піти, а так будете зі своїми. Спочатку кажу їм, значить, ми такий-то, такий-то підрозділ, у нас таке, таке, такі-то, такі-то задачі, у нас таке-таке забезпечення, у нас є то, то і то. У нас, кажу, нема там ніякої слонячки, там, ми нікого там не муштруємо, нічого. У нас все чітко там з відпустками, з усім, там, з лікуванням і так далі. Тобто ми воюємо більше як казаччина, тобто як така хорошо організована банда казаків. Тобто ми нормально відносимося, якщо ви нормально служите, до вас не буде ніяких претензій, будуть всі можливі привілеї. І вам буде набагато легше воювати разом з тим, з ким ви майже друзі.